Всім привіт! Зробив я, отрегулював плуга диск, дискового. Та дискового плуга отрегулював. Зразу як я його купив, він не ліз в землю. І трактор перевалював, бо мотор дуже важкий, мотоблок. Мотор дуже важкий, перевалював е, самого плуга. Я приварив таку штуку. Приварив таку штуку, надів противовеса. От. Тепер він у мене нормально. Мені легше, і він йде в землю, цей дисковий плуг. Ну, кажуть, що дисковий плуг самий поганий, поганий, ну, погано ним підгортати, всі діла. Але воно робить. Ілона підзнімає рядки. То нормально він підгортає. Нормально він підгортає. От. Переробив я трохи тут кріплення тут около нього.